Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS», нове надходження Kia Sportage, двадцять перший рік у нас випуску. У нас один власник салону, у нас сім років гарантії, машина досі у нас на гарантії. У нас невеликий пробіг, у нас повна сервісна історія, рідна фарба даного автомобіля. По кузову він у нас ціленький, охайний, ну взагалі ніяких зауважень тут немає. Є в нас задня камера, є класний технічний просто стан, красивий колір. Далі по задньому рядку, подивіться, тут у нас є підігріви, склопідіймачі, все працює, все чудово. Ось такий у нас салончик, чохольчик, як завжди був і є, максимально збережений. Центральний підлокітник, третій підголівник також присутній по задньому ряду. По передньому повний електропакет зі складанням дзеркал, шкіряне мультикермо з управлінням мультимедією, шкіряний салончик, датчики світла, датчики дощу. У нас зараз пройдемо. Допомога при спуску, є парктроніки задні, підігрів керма, підігрів сидінь, клімат е, двохзонний, задня камера працює чудово, адаптивна, е, CarPlay підключається, тобто все в нас присутнє для вашого комфорту. Тому зауважень до даного автомобіля просто немає, автомобіль ще досі на гарантії. Адреса Михайла Гришка чотири А, ми працюємо з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Можете приїхати, оглянути і забрати ось цей автомобіль.